Війна війною, а корупція корупцією. Молодці. Національне антикорупційне бюро провели спецоперацію у суді Верховного суду Єленіної. Знайшли п'ятдесят тисяч зелених, які передавались у цьому Всеволодову Князєву, як хабар під час спецоперації. Я нагадую, голова Верховного суду взяв один з найбільших хабарів в історії. Сьогодні він перебуває під слідством. Князєву та його спільнику адвокату повідомили про підозру в отриманні хабара. Їх викрили на отриманні два і сім мільйона доларів США неправомірної вигоди. Правоохоронці повідомили їм про підозру за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Е, Мене звати Ігор, прізвище моє Бондарчук, я представник організації «Стоп корупції».
Супер, слухайте, ми, мабуть, з вами будемо часто зустрічатися, бо я багато про корупцію розказував в етерах.
Я дивився, мені також до вподоби декілька відео там, ну, у вас загалом дуже крутий формат, насправді, мені подобається, тому для себе ще також багато цікавих історій почерпнув у вас безпосередньо.
Зараз пан Ігор детальніше прокоментує, я лише зазначу, що детективи бюро шістнадцятого травня обшукали квартиру Жанни Єленіної. В рамках обшуку було знайдено сто сімдесят сім тисяч доларів та десять тисяч євро готівкою. Як хабар, який, ймовірно, має відношення у справі проти Князєва за рішення суду щодо Феррекспо. Ідентифікували п'ятдесят тисяч доларів, на ці гроші суд наклав арешт. Зазначу, що за матеріалами суду Єленіна є свідком у справі Князєва, але прокуратура також поки що не знайшла достатніх доказів для її підозри у хабарництві. ЗМІ пишуть, що обшуки пройшли у суді Верховного суду Ірини Григор'євої та судді у відставці Касаційного кримінального суду Сергія Стороженка. Я максимально пильно стежу за розвитком цієї скандальної хабарницької справи. тридцять першого травня судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду вирішили залишити Князєва під вартою. Вони зменшили суму заставу зі ста семи мільйонів гривень до сімдесяти п'яти. Суд відправив колишнього голову Верховного суду під варту до тринадцятого липня. Проте адвокатам високопосадовця запропонували альтернативу, а саме внесення застави у розмірі вісімдесят мільйонів гривень. Князєв знайшов пояснення додатковому півмільйона доларів США, виявленому під час чергового обшуку. За словами підсудного, ці гроші належать його друзям, а купюри опинилися у нього на тимчасовому зберіганні. Ой, яка випадковість!
Всеволод Князєв, так, тільки чули перш за все про те, що це блискавична робота правоохоронних органів, напевне, і тут можна говори-, говорити про те, що на даний час НАБУ достатньо виросло у своїх можливостях і комунікаціях, і, в принципі, розпрацювання довгий період часу агентом, я вважаю, за допомогою якого якраз це все було зроблено, про якого всі говорять, в принципі, але, ну, поки ми його не бачимо, не розуміємо, хто це. Я думаю, можливо, з часом е, потім його розсекретять все-таки, і буде цікаво також з ним інтерв'ю, знову ж таки, і вам, і нам записати. Але поки це реально приклад того, що є е, добра комунікація, і, на моє переконання, тут, звичайно, е, і влада сама безпосередньо, і Офіс президента, враховуючи цю ситуацію, міг би, звичайно, якісь палки в колеса поставити і не допустити цього, але мені здається, всі були реально зацікавлені в цьому, і було б круто, ну, якби е, такі ситуації, такі викриття на таких рівнях дійсно мали місце, тому що е, для, на наше переконання, Феміда, вона однозначно має бути чиста, прозора, бо все ж базується, в принципі, на судочинстві.
Так, а скажіть, чому в Україні немає відкритих публічних судів? Тобто, щоб цього Всеволода Князєва, навіть те, що він голова так, Верховного суду, але щоб це було привселюдно, показово. Як нам тиснути як суспільству на це?
Е, я думаю, що ви також бачили і бачили це громадське співтовариство, як відбувалися судові засідання по обранню міри запобіжного заходу Всеволоду Князєву. І той суддя, який виносив відповідне рішення про його тримання під вартою, він був такий аж, мені здається, і спітнілий, спітнілий, і стурбований, і, в принципі, проти колеги, проти такого високопоставленого, і такі хабарі величезні. Це дуже все складно було навіть такому суддю, судді на місцевому рівні приймати таке рішення. Однак я вам хочу сказати, це, напевне, проблема в судовій реформі, і, на моє переконання, знову ж таки, на переконання моїх колег, напевне, реорганізації суду так і не відбулося реформування, тобто те, що ми говорили про формування Вищої кваліфкомісії, яка б мала взяти шістнадцять членів, які би змогли належним чином відбирати кандидатур, відкривати якісь дисциплінарні провадження, працювати в цьому напрямку, так і не вдалося перезапустити. І цей скандал, ця хибна поразка, вона не тільки повпливала на наш даруйте, рівень відповідальності перед іноземними партнерами і нашими донорами, але в тому числі і на три кроки, напевне, відвинула цю суддівську реформу. Тому, як на моє переконання, знову ж таки, у Всеволода Князєва були всі зелені світлофори на питання реформування. От, в принципі, мені здається, що ми в даному випадку попали в самі ж тіски, які самі й зробили. Тобто ми тягнули цей довгий період часу, хоча, в принципі, президент Володимир Зеленський декларував напередодні двадцять четвертого лютого достатньо е, ключову таку тенденцію, хотіли залучити навіть деяких іноземних експертів, іноземних спеціалістів, суддів, які б могли так само брати участь в консультуванні і опрацюванні з Вищою кваліфкомісією. Я не говорю, що це є ключовий орган, який би мав е, вирішувати всі питання, тому що є Вища рада правосуддя, але однозначно це достатньо потужний і впливовий механізм для контролю за суддівським самоврядуванням і суддями апріорі.
Зрозуміло, дякую вам.